У лабораторії, де вчаться майбутні автомобілісти, працюють студенти та викладачі. Вони згуртувалися влітку заради очей для військових, розповідає доцент кафедри автомобілів Максим Рудь.
Перископ звичайний окопний або труба розвідника, який можна використовувати на стаціонарних позиціях.
Роботу виконують на три де принтері, які подарували волонтери. В університеті розробили конструкцію, аби друкувати прилад одразу з дзеркалами, говорить Максим Рудь.
Зараз друкується, наприклад, вісім деталей, тобто максимальними партіями намагаємося друкувати.
Завдяки перископу бачити відстань можна на чотири кілометри. На передку це життєво важливо, говорить пан Максим.
В останньому повідомленні то ми питали, скільки прислати перископів, то командир підрозділу сказав, що рахуйте так, що один перископ – це одне життя врятоване.
Кирило Павленко – один із помічників. Його завдання – правильно встановити дзеркала.
Їх потрібно підготувати, встановити з зворотнього боку демпфер м'який і проклеїти края для того, щоб пластик прилипав до, до цього дзеркала.
Говорить, така робота – мотивація.
Знайомство з технологіями, з технологіями три де-друку, ну і, по-друге, це допомога нашій армії.
Вдосконалювали прилади з допомогою захисників.
Відправляли бійцям, вони давали відгуки.
Тепер свій винахід хочуть запатентувати, розповідає завідувачка кафедри автомобілів та технологій експлуатації Людмила Тарантушка.
Проаналізувавши базу патентів світу, ми побачили, що цих вдосконалень немає, не існує в існуючих запатентованих моделях.
Допомагають Збройним силам на сусідній кафедрі програмного забезпечення, говорить доцент Григорій Заспа.
Ми збираємо насамперед комп'ютерну техніку, системні блоки, монітори, а також ноутбуки, телефони, планшети, такі речі.
Всю цю техніку, каже пан Григорій, приносять люди.
Ми даємо оголошення, щоб люди приносили в пункти збирання. Пункти збирання в Черкасах у нас є в школах, таких шкіл є сім. І також є деякі інші місця, наприклад, як Ч Д Т У або будинок вчителя.
У кабінеті задіяли кожен куточок, показує Григорій Олександрович. Обабіч стін як відремонтована техніка, так і та, що чекає рук майстрів.
Тут в цій частині у нас лежать ноутбуки, вони розкладені на цих стільцях за тим, що з ними в подальшому потрібно робити. Тобто частину треба ремонтувати, частину треба переукомплектувати, частиною, можливо, щось інше потрібно зробити. Отут, наприклад, лежать комп'ютери, які готові.
Завдання – передати силам оборони готові до роботи прилади.
Таких одиниць, я рахував, ми вже передали тридцять одну штуку різним підрозділам Сил оборони.
Втім, не зупиняться і на цьому, говорить Григорій Заспа. Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.